Дістали навіть в Іспанії. ДБР спільно з іспанською поліцією провело обшуки на віллі скандального одеського воєнкома Євгена Борисова. Це той самий колишній голова ТЦК Одеської області, чиї дружина, мати і теща уже під час повномасштабного вторгнення Росії придбали нерухомість в Іспанії вартістю 4,5 мільйона євро. А їхній сімейний автопарк поповнився двома Mercedes-Benz та двома Toyota Land Cruiser.
У грудні 2022 року він організував покупку на ім'я своєї матері будинку вартістю понад 4 мільйони євро, загальною площею 857 квадратних метри на земельній ділянці 1530 квадратних метри. Також у лютому 2023 року він придбав разом зі своєю дружиною офісне приміщення вартістю понад 500 тисяч євро, загальною площею майже 224 квадратних метри.
У липні працівники ДБР повідомили Борисову про підозру через незаконне збагачення на понад 188 мільйонів гривень та умисне ухилення від несення служби. Слідство встановило, що свої статки воєнком сколотив на хабарях від ухилянтів. З тих пір колишній голова ТЦК знаходиться під вартою, а на його майно та майно його сім'ї суд наклав арешт. У ДБР розповідають, що під час досудового розслідування зібрали власний величезний масив доказової бази. Проте для повноцінного та неупередженого розслідування необхідні були обшуки у закордонній нерухомості Борисова. Іспанська поліція в цьому питанні пішла на зустріч українським колегам.
Національною поліцією Королівства Іспанія за участі працівників Головного слідчого управління ДБР проведено обшуки у придбаній родичами військкома віллі та офісному приміщенні. У ході обшуків вилучено документи, які засвідчують право володіння та розпорядження вищевказаним майном членами його родини. На підставі зібраних доказів та запиту ДБР компетентним органом Королівства Іспанія було накладено арешт на віллу та офісне приміщення.
Євгену Борисову загрожує до 12 років за ґратами.